Відкрию вам Америку, а просто нагадаю, що для зняття стресу, напруження дуже гарно підходить така практика, як кидання камінців у воду. Так? Ви просто жбурляєте камінці і вивільняєте цю негативну енергію. Можливо, з якимись словами, з якимись установками. Коли жбурляєте, ви позбавляєте себе від тих емоцій, які вам заважають на даний момент. А ще дуже-дуже проста вправа, яка допомагає теж оптимізувати стан психічний, заспокоїтись. Ви знаходите два таких кругленьких або подібних до круглої форми камінці. Це можуть бути також горішки грецькі, і ви ними просто жонглюєте або перебираєте в долонях і заспокоїтесь, тому що природні об'єкти, вони мають властивість забирати на себе такі негативні емоції і взагалі мають такий потенціал енергетичний заряджати нас енергією природи.